Це ЖК «Continent». Саме тут окупанти вже з перших днів знищували усе на своєму шляху. Так він виглядав після звірств російської армії. Понівечений фасад, вибиті шибки, зруйновані двері в квартирах місцевих і купи використаних снарядів. Денис – один з тих, чия квартира у цьому ЖК теж зазнала руйнувань.
Від вибуху всі стіни міжкімнатні, вони були зламані пополам. Я знаю людей з цього ж комплексу, у котрих стіни ще й впали, в мене не впали, тримались на шпалерах.
Чоловік показує фото, як виглядала його оселя по поверненню додому. Від новенького ремонту у квартирі Дениса вціліла хіба що ванна кімната.
Майже все опалення, яке я робив, тобто тут були там батареї, теплий пол, там кондиціонери, воно все вціліло.
Тоді ж чоловік дізнався про державну програму відновлення пошкодженого майна. Після оформлення заявки онлайн та обстеження комісії Денис таки отримав гроші завдяки єВідновленню. Частину з них він уже витратив.
Я вже відремонтував в своїй квартирі стіни, вони були зламані, тобто мені прийшлось наймати людей, щоб вони виклали нові стіни. Також була зроблена нова штукатурка і були проведені роботи по електриці.
Денис розповідає, кошти можна витратити на придбання будівельних матеріалів та оплату робіт. Втім, цими грошима можна розрахуватись не всюди та й не за всі товари. Крім того, роботу будівельників Денис оплачує теж самостійно, адже виділених коштів на все не вистачить. Втім, незважаючи на це, чоловік більше ніж задоволений.
Дійсно, якщо я витрачаю ці кошти, які мені дала держава, то якщо вони захочуть, скажімо так, перевірити, куди я витратив ці кошти, ну, будь ласка, приходьте, дивіться, ну, реально є результат.
За проєктом кошти, надані державою, потрібно витратити протягом 12 місяців. Денис каже, за необхідності відзвітувати перед державою зробить це без жодних вагань.